Спільно заспівали гімн України та створили символічний ланцюг єдності. 22 січня Балта разом з усією Україною відзначила День Соборності. Це свято було встановлено на честь проголошення у 1919 році Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді століттями розірваний український народ об'єднався на своїй землі заради створення єдиної держави. Цьогоріч День Соборності України проходить під гаслом "Україна Соборна. Разом до перемоги". Національна єдність є не тільки базовою цінністю громадян країни, а й обов'язковою передумовою успішного спротиву зовнішній агресії. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Цілісна Україна – це повернення окупованого Криму та ряду інших регіонів країни.
День Соборності України надзвичайно велике свято і на сьогоднішній день набуває великої актуальності в період, коли наші воїни боронять і відстоюють незалежність нашої держави. Україна, мабуть, сьогодні ми відчуваємо, що Україна є неподільною, Україна є як захід і схід, як південь і північ, є об'єднаною територією, і про це свідчить сьогодення зібрання наше на території Балтської громади, зібрання в підтримку знову-таки Збройним силам України, які відстоюють незалежність нашої держави.
Сьогодні ми дійсно по-іншому переосмислюємо для себе всі події минулого. Сьогодні зовсім по-іншому ми читаємо історію і, мабуть, якихось нових відтінків набуває сьогодні всі оті трагічні події, які ми маємо. Я хочу побажати саме головне всім, хто сьогодні боронить нашу країну, повернутися живими. Нехай рідні, близькі їх дочекаються, нехай воз'єднаються сім'ї, тому що воз'єднані сім'ї – це єдина країна.
День Соборності України – це свято, безперечно, дуже важливе для нашої України, для кожного українця, для кожного з нас. Особливого значення воно набуває сьогодні, тому що ми щасливі тим, що наші Збройні сили України боронять нас, і ми можемо вийти сьогодні, підтримати їх, підтримати нашу всю Україну, подякувати їм за те, що вони роблять все для того, щоб ми навчалися, щоб ми повноцінно жили і, звичайно, могли відсвяткувати такий відомий, знаменний, гарний день у житті нашої України. Я хочу побажати кожному з нас, хочу побажати, звичайно, переможного миру, міцного здоров'я, успіхів на всіх ділянках нашого життя.
Як я вже казала, особливо тим, хто на передовій, та й нам усім у тилу, бо ми завжди з ними. Ми душею і серцем живемо нашими проблемами і хочемо швидше перемоги, миру та щасливого життя.
Я хочу сказати, що саме 1918 рік, 22 січня, коли наша держава теж перебувала у сумбурному такому часі, коли становилася наша незалежність тільки, прийняли рішення стати незалежними. А вже в 1919 році, в цей самий час, в цей самий день підписали акт злуки. Об'єдналися Західна Українська Народна Республіка і Народна Республіка України. Це, я вважаю, що це величезне свято має бути для кожного українця, адже коріння наше саме тягнеться з цих дат. Ми повинні зрозуміти, що тільки в єдності, тільки в єдності ми зможемо здолати такого ворога, який напав сьогодні на нашу державу. Я вітаю всіх балтян з цим святом. Особливо молю Бога за тих, хто сьогодні в окопах виборює нашу незалежність. Хай вони всі живі й здорові повернуться додому. А хто попав уже і ранений, я бажаю швидкого одужання. І теж пам'ятайте, що ми вас чекаємо, ми вас любимо і молимо Бога щодня.
Якщо розібрати всі віхи, які пройшла наша Україна, то ми обов'язково скажемо, що це одна із важливих віхів, тому що український народ, об'єднавшись, створили ще єдину державу, не ділячись ні на західних, ні на східних, і Подніпровщина, і Західна Українська Народна Республіка, об'єднавшись, дали приклад. А тому це свято для нас, для кожного українця, незалежно від того, якої нації, для кожного жителя України, це велике історичне свято і велика історична віха. З чим я вас всіх і вітаю.
1919 року, 22 січня, проголошено акт Злуки Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Разом за власною волею. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України: Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Таким чином, вперше за 600 років був зроблений серйозний крок до об'єднання більшості етнічних українських земель в єдину державу. Сьогодні ми знову єднаємося разом за власною волею, щоб захищати територіальну цілісність, суверенітет, незалежність, український народ та державні символи.
Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі і вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. До слова запрошується викладач історії України Балтського педагогічного фахового коледжу Анатолій Лекар.
Власне, слово «соборність», воно має релігійне походження і довгий час означало ідею об'єднання християнства, тіла християнської церкви, яке було втрачено ще в XI столітті. І лише з 19 століття, з другої половини 19 століття у практиці українофілів Західної України, яких називали народовці, і українофілів Східної України, це так звані громадівці, відповідно в складі Австро-Угорщини і Росії, це слово ввійшло в суспільно-політичний контекст. І з того часу означає єдність, власне, і територіальну, і ментальну, і духовну, і єдність українського народу, державну єдність, єдність української нації. Проте це не означає, що, власне, сама єдність без терміну соборність, вона не була актуальна для нас протягом тисячоліть. Уже в 12 столітті Київська Русь увійшла в фазу феодальної роздробленості, і слово полку Ігореві в 1187 році чи не вперше закликало до єднання колишніх земель Київської Русі перед обличчям загрози половців, степовиків. Пізніше ідея єдності була актуалізована вже після тимчасового розпаду Галицько-Волинської держави в 1205 році і смертю Романа Мстиславича. Його сини Василько і Данило до 1238 року боролись за об'єднання, відновлення соборності Галицько-Волинського князівства. На жаль, в середині 14 століття ми втратили державність, але в середині 17-го національна визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького знову актуалізувала ідею і державності, і соборності. Уже у своїй Переяславській промові, так званій, Богдан Хмельницький в лютому 1649 року він зауважив: Полякам, що виб'ють з ляцької неволі весь народ руський від Сяну до Дону. Ідея соборності була закладена. На жаль, ні Зборівські, ні Білоцерківські, ні Березневі договори не дали нам ідеї соборності, хоча була актуалізована ідея української державності. А, власне, українська держава під назвою Військо Запорозьке, потім Лівобережна Гетьманщина, знищена Росією Катериною II в другій половині 18 століття. Ще раз актуалізована ідея соборності і державності покликана до життя внаслідок Першої світової війни 1914-17 років і, власне, Української революції 1917-21 років. Уже 9 або 22 січня, юліансько-григоріанський календар, 1918 року проголошена незалежність Української Народної Республіки четвертим універсалом. 13 листопада 1918 року після розпаду Австро-Угорщини проголошена незалежність Західноукраїнської Народної Республіки на уламках Австро-Угорщини. Відповідно і природно, органічно, гармонійно те, що вже 22 січня 1919 року цих два сегменти української державності об'єдналися в Українську Народну Республіку. ЗУНР, як ЗОУНР Західна область Української Народної Республіки, мала війти до складу ЗУНР, а Євген Петрушевич, президент ЗУНР, мав війти шостим членом директорії. На жаль, Українська революція зазнала поразки. Проте ідея української державності, вона продовжувала своє життя. Уже 15 березня 1939-го ми проголосили незалежність Карпатської України, знищили угорці. 30 червня 1941 року ми проголосили Українську самостійну соборну державу, бандерівці ОУН-Б. На жаль, спочатку нацисти, потім радянська влада знищила цю державність. І врешті-решт 24 серпня 1991-го ми проголосили акт, підтриманий суб'єктом історичного процесу українським народом 1 грудня 1991 року. Тобто ідея державності – це є ідея нашої соборності, і вона була завжди для нас актуальна. Більшість із вас розуміють історіософський принцип про те, що історія розвивається по спіралі. На жаль, в 1919-му ми не втримали свою соборність. Невже сьогодні, і часто до мене звертаються, ми теж приречені повторити ту ж історичну траєкторію? Ні. Да, ми розвиваємося по спіралі. На якісно вищому технологічному рівні відбуваються ті самі виклики. Знову Росія, наш історичний ворог, намагається зжерти наш народ, націю, ідентичність, державу. Проте, що в історії держав, що в історії конкретно кожної з вас є так звані точки біфуркації або біфуркаційні точки. Точки, коли розвиток, вектор нашого подальшого буття, він розвивається і може розвиватися в різних напрямках залежно від тих чи інших факторів. Що ж сьогодні не так, як в 19-му? Буквально декілька історичних аналогій. Перш за все, ми інші українці.
В 1919-му були розрізнені. Спочатку Перша світова війна поділила нас підтримувати Австро-Угорщину чи Росію, чи бути нейтральним. Потім політики наші не могли помиритися. Українську Центральну Раду Грушевського прибрав Скоропадський, Скоропадського прибрала директорія Винниченка і Петлюри. Власне, українці, тільки третина із них тоді, за викладками істориків, позиціонували, самоідентифікували себе як українці. А дві третини то були малороси, хохли, домінуючий ідентифікатор, можливо, це був там християнин, селянин і так далі. Роз'єднані. Сьогодні війна нас консолідувала як ніколи. Сьогодні досить чітко у нас генералізувалася наша національна ідея. І ці обстріли, нищення інфраструктури, злочини, Буча, Ірпінь і так далі, вони не викликають у нас стокгольмського якогось комплексу чи ефекту. Ми не хочемо примирення з ворогом. Це породжує тільки всепоглинаючу ненависть, бажання продовження боротьби і перемоги. Отже, ми інші, ми єдині. Друга обставина. Зовнішньополітична ізоляція – це була фактором, який фактично був одним із причин поразки в 1917-21 роках. Поляки, вони окупували фактично Східну Галичину і Волинь, і все Закерзоння після українсько-польської війни. Буковину і Бесарабію було окуповано Румунії, ну а за Дніпрянську Україну перманентно боролися червоні росіяни, більшовики і білі росіяни, білогвардійці, денікінці, врангелівці і так далі. Антанта не була у нас зацікавлена, тому що їм потрібно було стягнути із царської чи потім вже білої Росії борги, які вони боргували Росії для ведення Першої світової війни. Була тимчасова підтримка із січня по листопад 1917 з боку Австро-Угорщини і Німеччини, це за Берестейським миром. Однак вони зазнали поразки. Була тимчасова підтримка із квітня по листопад 1920 з Варшавського угоду поляків. Поляки Пілсудські хотіли створити із УНР буферну зону від дурості Росії, тому що вони розуміли, що рано чи пізно вона попрете про них, так як і сьогодні вони підтримують нас. Ми не були нікому потрібні із міжнародних гравців. Це одна із причин поразки. Сьогодні ситуація з точністю до навпаки. Фактично ті держави, терористи, якісь маргінали на міжнародному полі, які підтримують Росію, вони не відіграють визначальну роль у міжнародній політиці, тоді як весь цивілізований світ підтримує Україну. Інша ситуація. Ну і врешті-решт сили оборони, Збройні сили, армія. На жаль, в 1917-21 роках ні Українська Центральна Рада, ні гетьманат Скоропадського, ні директорія УНР Винниченка Петлюри вони не змогли чи не хотіли в силу своїх соціалістичних утопічних переконань розбудовувати українську армію. Сьогодні ми відійшли. Да, якщо в 2014-му росіяни такими маршовими групами пішли, можливо, вони б добилися, і ми б вже давно партизанили. Але 8 років АТО, ООС вони нас навчили, що потрібно мати свою армію, і на сьогодні вона вже близько мільйона осіб складає. Тому що тут все дуже просто, все по Бісмарку. Народ, який не хоче утримувати свою армію, буде утримувати чужу армію.
І сьогодні сили оборони, і Збройні сили України, і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки України, і територіальники, і протиповітряна оборона, і СБУ, і всі інші, які входять, власне, у сили оборони, кістяк, звичайно, Збройні сили України, і є нашим основним гарантом і збереження державності, і ідентичності, і соборності. Сьогодні навіть оце гасло за соборну Україну, воно налягає на абревіатуру ЗСУ – Збройні сили України. Отже, ситуація інша. Ми точно витримаємо, тому що для нас це екзистенційне питання, питання нашого буття. Ми мусимо просто. І чому ми витримаємо? Тому що ми єдині, тому що ми сильні і свідомі, як ніколи. У нас є міжнародна підтримка. Отже, слава героїчному українському народу, слава Збройним силам України і силам оборони, слава Україні!
В кінці 2000-х років почала відроджуватися традиція створення живих ланцюгів, які символізують єдність України. Перший живий ланцюг створили 22 січня 1990 року від Львова до Києва. Таким чином символічно об'єднали схід та захід України. 22 січня 2011 року живий ланцюг також був створений в більше 20 містах України. Давайте візьмемось разом за руки і створимо ланцюг єдності. Ви відчуваєте тепло дружніх рук? Нехай це тепло зігріває всіх та об'єднує. Ми живемо у спільному домі. І як будемо поважати один одного, бачити наше майбутнє однаковим, то буде єдиною наша країна. Бо незламні Вінниця, Луцьк, Дніпро, Донецьк, Житомир – це Україна. Ужгород, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Київ, Кропивницький – це
Україна.
Луганськ, Львів, Полтава, Суми, Тернопіль, Харків, Чернігів – це
Україна.
Крим – це Україна. Балта – це Україна. Так було, є і буде. Новий 2023 рік – це нова сторінка нашого життя і життя нашої країни. Нехай воно стане історично важливою, а саме переможною. Нам важко, але ніхто і ніщо не похитне нашу віру у власні сили і сили наших захисників і захисниць. Слава нашим героям! Зі святом Соборності, шановні українці! І нехай наша мрія одна на всіх здійсниться. Дякуємо.
Дякую.
Зараз просимо вас покласти квіти пам'яті співцю за свободу та незламність України Тарасу Григоровичу Шевченку.
Відчуваю гордість за нашу рідну Україну, за наш народ. Хай дійсно все швидко завершиться війна. Хай буде завжди єдина соборна Україна.
Сьогодні у нас це в нашій країні дуже велика трагедія, тому що це і велика біда. На нашу країну напав ворог, який знищує все фактично. Так що в даний час ми повинні бути зібраними і соборними, в одному напрямку йти до перемоги і з великим патріотичним таким натхненням ми повинні його здолати. Слава Україні! Героям слава!